Наш канал тоже был на этом мероприятии, и было очень здорово. Я просто помню, на своей памяти я была просто гостем, и мне понравилось. Так вот, у нас в студии организатор всея этого действия Андрей Баклушин. Здравствуйте.
Привіт.
Добрий Вечір, дякую, що прийшов. І перше, ну реально логічне питання. Ти граєш в покемонів?
Ні.
Все, нема що більше питати. Ну ладно, ні, відверто. Тепер ми от щойно просто зрозуміли, що третій сезон, тобто це третій рік поспіль, да, так, якщо я розумію.
Да.
І це, оце, то, що ми дивилися, то було відкриття третього сезону.
Так.
А зараз буде якийсь там наступний етап, тур. да?
Ну, це продовження цього сезону і впродовж всього року. Що називається сезоном? Це не цілий рік, а тільки період, в який можна нам проводити дані змагання, тобто на що сприяє погода і взагалі пора року, погодні умови.
Тобто, ну, тоді логічне питання, коли проводяться ці гонки? Ну, літом.
Ну, весна, літо, осінь.
Осінь. А, тобто, ну, зимою.
Поки ще тепло. Зимою це вже інший вид змагань, там можливий проводити. Але на даний момент і взагалі проводяться як окремі сезони кожного року.
Ну, расскажите подробнее именно про эти соревнования.
Всіх видах спорту.
Що буде ну, цього разу?
это будет, да, и
Що якась буде, може, родзинка, щось буде не так, щось. Ну, ви як організатор, по-любому, щось вдосконалили, щось додали, щось забрали.
Звісно.
Що буде нове? Що очікуємо?
Вдосконалюємося ми кожного разу. На цей раз, можна сказати, найкрутішим, що буде в нас цього разу, до нас приїде дріфтер зі Львова. Це буде найкрутіший автомобіль взагалі, напевно, в Україні, тому що їх в нас дуже мало. Це оригінальний японський автомобіль Toyota Mark II. Ті, хто.
А ну чекай, чекай, быстренько забій в гуглі Toyota Mark 2, зараз виведемо на телек. Ні, серйозно, давай, ти поки розказуй, а зараз, чекай, треба пояснити, як це пишеться. Toyota, А далі як що?
Я знаю.
Марк?
Марк.
Марк. Як Марік, Марк, Марко.
Поговори с гостем.
і два. <laughs> Так, ну то що, так, а в чому унікальність?
Ті, хто розбираються в автомобілях, то знають, що це дійсно культове авто, яке було створене, в принципі, в Японії для любителів дрифту для них. Дуже потужний автомобіль. І взагалі їх в нас в Україні дуже мало. Це навіть праворульний автомобіль, і вони на ньому їздять і дрифтять.
Прям такий оригінал-оригінал, да?
Їх в лівому рулі просто не було ніколи.
Слухай, ну я просто, знаєш, мені цікаво, як, яким чином, за скільки, що ви пообіцяли от водію, що він приїде до нас?
Ну, ми постійно запрошуємо якихось або дрифтерів, ну, для шоу, для людей, щоб було на що цікаве подивитися. Взагалі запрошуємо багато різних учасників з різних міст, щоб нашим місцевим все-таки скласти якусь конкуренцію на гонках.
Она?
Це воно?
Майже. Це новіша версія.
Кажи, що це вона.
Вот есть к чему стремиться вам, да? <laughs> Я уже нашла.
До речі,
Ну, це...
Ну, похоже или нет?
аеропорт ніби наш.
Да, аеропорт, я теж думаю, ніби наш, але російські номери я бачу.
Я тоже подумала, поэтому выбрала.
<laughs> Ну, а аеропорт схожий. Ми недалеко відійшли. Так, ще що буде? Що от очікувати не тільки, от, знаєш, як глядачів, а от ті, хто будуть приймати участь.
Ті, хто будуть приймати участь, ну, перш за все, очікують, у нас буде головний приз за перше місце. Ми подумали на цей раз і ви прийняли рішення, що все-таки потрібно якось компенсувати витрати нашим учасникам, і тому за перше місце ми даруємо 1000 гривень.
О, чудово. Це вже плюс. Вже плюс. Так, і ще що?
А расскажите, да, тоже какие там, я знаю, льготы есть по входу на само мероприятие.
Ну, вхід на наш захід буде безкоштовний для всіх дітей до 14 років,
Мгм.
Угу.
людям з обмеженими фізичними можливостями та учасникам АТО.
Круто, круто. Вже молодці. А я так розумію, це вперше, да, ви так зробили таку якби ну не акцію, а такий крок.
Ні. Я не знаю, ти, напевно, забув, але на відкриття у нас також таке було.
Да, я просто не платив, знаєш, <laughs> то я не в курсі. Ну, бачите, які молодці. Так, вхід.
Ще великий плюс у нас в тому, що ті, хто не можуть добратись там, не мають свого автомобіля, туди маршрутки, по суті, не ходять. Ті, хто не можуть туди доїхати, але хочуть потрапити сюди, в нас буде від Ощадбанку курсувати автобус впродовж всього дня і зможуть безкоштовно довести людей туди і назад.
А как часто, ну там каждый час или еще это будет регулироваться?
Ну, грубо кажучи, він поїде, приїде і буде так їздити туди-сюди, <laughs> возити людей.
Мгм. Ну, то есть любой желающий может попасть. Это очень хорошо.
Звісно.
Скажите, а какие были проблемы в организации? Ну, то есть что было за, а что против?
О, у нас проблем у нас постійно багато,
<laughs>
Ну, такі знаєш, найактуальніші, такі самі-самі.
але взагалі найбільше ми переживаємо зараз з погодою. Тому що сьогодні світить сонце, завтра у нас йде дощ.
Це так.
І все-таки надіємося, і по прогнозам погоди наші метеорологи нам показують, що у нас буде сонце, тому ми більше радіємо до цього.
А немає ніяких там, знаєш, методів.
Ну,
Можливо, от я знаю, от в Росії, так, якщо не помиляюсь, на паради там стріляють в небо пушками, щоб не було туч.
Це вже дуже крайній варіант у нас.
Може, у вас якісь там запросили якогось шамана, який там паралельно буде щось там гай-гай-гай.
я тебе скажу, я была на открытии, и с утра моросил дождик небольшой, но мне это абсолютно не испортило впечатление.
Я тебе покличу.
Действительно, там можно просто теплее одеться и взять зонтики. Ну, погода не помеха.
Але тут інший нюанс. Те, що там можна пробути день там під зонтиком, це одне. Але мокре дорожнє покриття, злітна смуга і учасникам це зовсім інші погодні умови, які сприяють взагалі проведенню даних змагань. Тобто,
Что ты говорил про Пушкина? <laughs> Извини.
<laughs>
Ну, це вечір, це нормально.
<laughs> Извините, просто.
Ну, дивись, да.
Бетон стає мокрий, буде слизько.
Та, я то це розумію. Не знаю, чи Світлана розуміє.
Так нет, я распереживалась, поэтому уже крайние методы.
Дивись, просто, ну, якщо дощик маленький, це ще півбіди. Але, наприклад, такий град, який був в Городке недавно, то це вже зовсім друга річ.
Я думаю, все будет хорошо. Всегда надо надеяться на лучшее.
Я хочу просто ще, знаєш, ну, напевно, так похвастатись трошки. Є дуже крута карта. Це один екземпляр чи є ще?
Ні, в нас буде великий роздрукований банер на вході, щоб люди, які проїжджають, розуміли, куди їм йти, де вони можуть що побачити і де їм потрібно взагалі бути в центрі уваги цього всього. Тобто простіше розуміння, а не просто ходити по території і шукати, де мені на що подивитись.
Мгм. На рахунок квитків, де їх можна придбати? Тобто, ну, крім того, що можна на місці, так я розумію, при вході, де ще можна ж, так?
Ну, квитки можна буде придбати з сьогоднішнього вечора на точці кави Віготі біля рукавички.
Угу.
В принципі, як.
Ну, ми можемо дозволити собі це сказати в ефірі. Тому, якщо хочете, то, будь ласка, ви знаєте, де їх можна придбати.
От.
Ще щось буде, якесь, от, крім того, крім автомобілів, якесь шоу, не знаю, співаки, музичні гурти, Світлана щось буде там чудити, можливо, не знаю.
В нас такого, як яких-то, ну, гурти, там, співаків, ми такого не беремо до себе на змагання, тому що це зовсім інший якби, вид розваг.
Угу.
Люди приходять туди не для того.
Угу.
І ми запрошуємо їх туди не подивитись на якогось, як сказати, артиста, а прийти подивитись на дійсно якісні змагання, на круті автомобілі. І також ми цим самим даємо <clears throat> людям можливість прийняти участь. Тобто ще один нюанс. Прийняти участь може бути будь-хто. І в нас участь безкоштовна.
Угу.
І навіть вхід для пілотів і учасників безкоштовний.
Слухайте, тобто немає такого, знаєш, як членські внески, да? Тобто безкоштовно дуже, дуже правильно.
Ні, такого немає. Люди приходять подивитись на круті автомобілі і швидкі. І це великі витрати, щоб збудувати такий автомобіль, його зробити або купити. І, в принципі, для участі це там спалити купу бензину, скільки резини, і це затратно.
Ну, звичайно. <laughs>
Тому ми сприяємо, зробили якомога кращі умови для того, щоб зібрати більше учасників. Тому ми запрошуємо всіх, ми все робимо для вас. Приїжджайте.
Скажи мені, от така штука. Ну, от, наприклад, от людина виграла, так? Це ж, я так розумію, вони, ну, змагання неофіційні, да? Тобто от це ви собі робите, тобто ваша організація. Тобто нема такого, що це там, не знаю, на міжнародному рівні там людина поїде там з кубком, скаже, от я в Хмельницькому виграв ось такий кубок, вони скажуть, ну, а чи скажуть, вау, круто, чи скажуть, ну, чувак, це ти там собі в дворику таке зробив. Як воно у вас? Воно офіційно, якось там під патронатом Міністерства спорту, там управління?
Ну, в нас ні, це чисто наші змагання.
Угу.
Нашої організації. І от ми проводимо, і, в принципі, як такого, щоб це був якийсь національний чемпіонат чи так далі, якісь там, ну, я не знаю навіть, як назвати, які там є види.
Ну так, ну є ж там якась, типу, якісь штуки такі.
Але це сугубо наші організації. От ми проводимо.
А є в планах оце якось зареєструвати, щоб це дійсно було на, знаєш, такому вже, ну хоча б всеукраїнському рівні, потім вже там, можливо, європейський, там, західноєвропейський.
В нас є в планах на наступний рік це вже проводити, не знаю, як правильно назвати, точно не знаю, як воно правильно звучить. Чи під патронатом, чи якось,
Кажи, як є. Та за підтримки. Так ти маєш на увазі? Ну,
можливо, і за підтримки. Грубо кажучи, це буде від Федерації автоспорту України.
ось.
От, і ми будемо проводити в нас не просто от наші місцеві змагання, а це буде вже як етап чемпіонатів. Ну, можливо, це буде так, можливо, ні. Зараз ми ведемо переговори з цього приводу вже на наступний рік, і вже тоді будемо знати.
Ну це ж, ну давай, давай.
Нет, а я <laughs> просто уже ладно.
Ти просто слухаєш, да?
Нет, так в любом случае хотела сказать, что это ты говоришь, там скажут где-то в дворике, так есть же какие-то там, главное не оценки, как говорили в школе, а знания. Это люди все равно, они практикуют, практикуют, а потом уже можно ехать и на какие-то международные соревнования, правильно? То есть
Ну просто я так розумію, що якщо буде це вже все офіційно, вам буде краще, так? Це, тобто і більше учасників буде, і більш, і крутіший рівень вже.
Ну, я тобі скажу, це в нас любительські змагання, це не якісь професійні.
Так. Угу.
Тобто професійні авто, вони готуються дуже важко, дуже дорого. І у нас, в принципі, дуже маленька конкуренція для таких.
Я сподіваюся, що все ж таки погода буде дуже крута, і все по організації буде, знаєш, отак чітко, гладко, ровно, як там кажуть, ні гвоздя, ні жезла, щоб не було ніяких проблем. 24 липня, неділя, хто не в курсі, Khmelnitsky аеропорт, в нас такий він все ж таки є. Всіх запрошуємо хмельничан, і не тільки хмельничан, подивитися як мінімум не тільки на цю круту Тойоту Марк 2, <laughs> Марк 2, а взагалі просто класно відпочити в Хмельницькому на аеропорті.
два. Мгм.
Хто ще не був, то будьте і ще безкоштовно можете доїхати, да? Ні,
Да.
Звісно.
безкоштовно?
От Ощадбанка,
Ну да,
Слухай, взагалі круто, від
правильно?
маршрутка
Да.
Ощадбанку.
безкоштовна.
Слухайте, ну, Андрій, ну ви круті, бо ви робите щось в Хмельницькому. Дякую вам. Дякую вам, шановні хмельничани, що були сьогодні ввечері з нами. Шоу 316, як завжди, для вас. Любимо всіх вас. З святом тортиків, шахматістів і всього найкращого.
Шахматистов с праздником, да.
Все, у мене тут покемон в студії. Все, бувайте, друзі, пока.
До встречи.
Ти реально не граєш?
Ні.